Приводом вести війська в Україну ще в 2014 році для Путіна була мова і захист російськомовного населення. Телебачення, інтернет, пабліки, соцмережі просто переповнені московськими спікерами та путінськими наративами про те, що російська мова існує понад 1000 років та походить від мови, якою нібито розмовляли ще в Київській Русі. Але, друзі, це брехня і маніпуляції, а «Вєлікій і могучій русський язик» – це афера, яку провернули всього-то навсього 200 років тому. Сьогодні ми розкажемо реальну історію російської мови, і ви будете здивовані. Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Напевно, московити здійснили найбільшу крадіжку в історії людства, привласнивши нашу з вами історію і мову. Цю крадіжку остаточно оформила Єкатерина II. Її справжнє ім'я – Софія Августа Фредеріка Ангальт Цербст Дорнбурзька. Вона чистокровна німкеня, яка узурпувала владу в Російській імперії, вбивши свого чоловіка Петра III. По материнській лінії він був онук Петра І, а по батьковій теж німець. Звісно, спілкувалася Катерина та її оточення між собою німецькою, а їхньою другою мовою була, ні, не російська, такої мови тоді ще не було, а французька, яка на той час була головною міжнародною мовою у Європі. Але якщо до Екатерини російської мови не було, запитаєте ви, як тоді наші північні сусіди спілкувалися між собою? Давайте розбиратися. Російська мова народилася у Русі, а українська – це її суржик і походить від російської. Це головний московський наратив, який лежить в основі їхньої ідеології. Насправді все відбувалося навпаки. Ми, українці, завжди несли пращурам росіян культуру і мову. Можна навіть сказати, що російську мову створили українці. Здивовані? Як усе відбувалось? Нагадаю, ядро сучасної Росії – це Ростовсько-Суздальське князівство, яке в Русі називали Залісся, тому що воно знаходилось за важкопрохідним Брянським лісом. Це була погранична територія, яку заселяли абсолютно різні народи, переважно угрофінські племена. І найбільші міста, які виникали на Заліссі за часів Русі – Ростов, Суздаль, Рязань і Муром – це були міста з переважаючим угрофінським населенням, яке часто зберігало в назві згадку про свої народи. Наприклад, Муром від народу Мурома чи Рязань від народу Ерзя. І навіть назва Москва походить від назви народу Мокша чи Моксель, як вони самі себе називали.
Взагалі сучасні російські топоніми, назви населених пунктів, річок тощо, мають переважно угрофінське, а не слов'янське походження. Наші пращури їхали на Залісся, щоб колонізувати нові території, і несли із собою поняття влади, церкви і мови. Це виглядає насправді як злий жарт з тими заліськими племенами, яким ми несли освіту через тисячу років. Ми ж змушені воювати за своє існування. Війна, окрім всього іншого, емоційно виснажує кожного українця. Тривога за себе і близьких, непевність в завтрашньому дні, біль від втрат. Це травматичний досвід, з яким нелегко впоратись самотужки. Вдумайтеся, згідно з дослідженнями компанії Gradus Research, 50% опитаних жінок та 35% чоловіків зізнаються, що їм потрібна психологічна допомога. Але звертаються при цьому до психологів лише 10% жінок і ще менше чоловіків, усього 5%. Чому так? Можливо, люди часто просто не знають, до кого звертатися, де знайти потрібного спеціаліста. Ми пропонуємо вихід. Заходьте на найбільшу в Україні платформу з пошуку і роботи з психологом онлайн Mindly, де зібрано понад 1000 спеціалістів. На платформі Mindly ви можете ознайомитись із профайлами різних психологів та психотерапевтів. Там вказаний досвід роботи, напрямок та ціна. Подивіться їх відеовізитівки. Це найпростіший спосіб знайти саме того спеціаліста, якому особисто вам захочеться довіритись. Ви зможете обрати зручний час і проводити сесії онлайн, де б ви не перебували. Друзі, переходьте за посиланням або цим QR-кодом та записуйтеся на перший сеанс. А за промокодом ISTORIA20 ще й отримуєте знижку 20% на першу сесію з будь-яким психологом. Посилання на Mindly в описі під цим відео. Офіційною мовою Русі, яку принесли з собою на Залісся наші предки, була старослов'янська мова, а правильніше навіть сказати слов'янська. Я думаю, що багато з вас чули цей термін. Старослов'янську мову можна порівняти з латиною для Західної Європи. Мова влади і церкви, яка існувала в церковних текстах і офіційних документах, але якою не розмовляв простий народ. То звідки ж тоді взялася ця старослов'янська мова? В Радянському Союзі авторами мови та її абетки кирилиці вважалися відомі всім нам брати Кирило і Методій. Саме так правильно казати. Мефодій – це неправильний переклад з грецької. Сучасні ж історики вважають, що це винахід їхніх учнів, які назвали абетку на честь свого вчителя, старшого із братів Кирила. Але нам в цій історії не так важливо хто, нам важливо зрозуміти, де і за яких обставин виникла ця мова.
А виникла вона в Болгарському царстві. Наприкінці 9 століття там розпочалася так звана Золота ера. Місцевий цар Борис І у 865 році впроваджує у Болгарії християнство за східним обрядом, а новостворена болгарська церква входить до Вселенського патріархату у Константинополі. Борис прагнув позбутися залежності від Візантійської імперії та створити власну незалежну болгарську церкву, новий духовний центр, який би впливав на решту слов'янського світу. А що для цього потрібно? Правильно, універсальна слов'янська мова, яка б витіснила латину і грецьку мову. Тому Борис створив для учнів Кирила і Методія максимально сприятливі умови для того, аби вони впровадили нову церковну мову для слов'янського світу, з чим вони успішно впорались. Утілити повністю свої амбітні плани Борисові та його послідовникам так і не вдалося. Болгарська церква так і не стала незалежною. А от мова і алфавіт, впроваджені учнями Кирила і Методія, мали шалений успіх, особливо у сусідніх слов'янських державах – Сербії і нашій Русі, які теж прийняли християнство за східним візантійським обрядом і почали використовувати в богослужінні і в письмі не грецьку чи латину, а мову, яка була трохи зрозумілішою. Сьогодні ми знаємо цю мову як старослов'янську, але сучасні вчені часто називають її староболгарська, інколи навіть вживають термін великоморавський діалект староболгарської мови. Бо в основі цієї мови лежать в першу чергу мовні особливості південних слов'ян, які жили в Болгарському царстві. Староболгарська з'являється у Русі десь на початку X століття. Погодьтеся, що до цього наші предки якось говорили один з одним. А говорили вони мовою Русі, руською або давньоукраїнською мовою, яка до приходу кирилиці не мала своєї писемності, але мала багату усну традицію. Староболгарська дещо відрізнялась від давньоукраїнської, тому поступово слова і мовні особливості, які були притаманні жителям Русі, тобто давнім українцям, почали витісняти в письмі староболгарські слова. Перші письмові пам'ятки давньоукраїнської мови почали з'являтися всередині XI століття. Одна з таких пам'яток – Остромирове Євангеліє. Вважається, що цей збірник церковних текстів для богослужіння був переписаний у Києві з болгарського оригіналу близько 1056-1057 років. У цьому тексті зафіксована величезна кількість слів, притаманних не староболгарській, а сучасній українській мові. Гай, глечик, кожух, жито, гребля, криниця, яр, ягня, хмара, ховатися. Окрім, власне, українських слів, у давніх текстах зустрічається дуже багато мовних форм і особливостей, наприклад, тверда «и», ріки, муки, гріхи, віки, великі тощо, або закінчення ові, еві, отцеві, князеві, синові, Василеві. Я б додав ще закінчення «о» в називному відмінку – Петро, Данило, Марко.
До речі, все це можна побачити на настінних графіті в Софії Київській, які датуються XI століттям.
Ще одна особливість східних слов'ян – повноголосся. Наші пращури, так як і ми, казали «Володимир», «Хоробрий», «Ворог». Тому в усіх писемних згадках ім'я Великого князя пишеться Володимир, а не Владімір. Також церковнослов'янські або старослов'янські тексти мають кличний відмінок – друже, брате, земле тощо. На стінах у Софії Київській, наприклад, є графіті зі зверненнями «Святий Фоко», тобто кличний відмінок є в давній українській мові, є в сучасній українській мові, але його немає в російській. Цікаво, правда, чому так? Тому що жителі Залісся запозичили у нас мову, але з помилками. Про те, що російська походить від української, а не навпаки, говорить дуже багато ознак. Коли люди запозичують слова з іншої мови, вони іноді змінюють їх значення. Яскравий приклад – слово «неділя». Абсолютно в усіх слов'янських мовах, у тому числі українській, це слово означає останній день тижня. Від словосполучення «немає діла» – день, коли усі відпочивають. А наступний день – це понеділок, день, який іде після неділі, понеділок. Жителі Залісся теж запозичили ці слова, але використовують їх неправильно. День після неділі, понедільник, залишився, але замість неділі у них чомусь воскресіння. А саме слово «неділя» чомусь позначає поняття «тиждень».
На якому етапі росіяни сплутали значення слова «неділя», загубили тиждень і чому в них воскресіння відбувається кожної неділі, а не лише на Великдень, то вже хай вони самі розбираються. Можливо, ця підміна понять відбулася на ранніх етапах християнізації Залісся. До речі, слово «християнин» вони теж використовують неправильно. У них «крістіянин» чомусь це синонім слова «селянин».
Також вони неправильно запозичили слово «красний», яке походить від слова «краса», а вони цим словом чомусь замінили слово «червоний». Не повірите, слово «червоний» є в усіх слов'янських мовах, крім російської. Але чомусь похідне від слова «червоний» – «червонець» в них залишилось.
Оскільки жителі Залісся – нащадки угрофінів, вони зберегли велику кількість угрофінських фонетичних і граматичних особливостей. Наприклад, сумнозвісні російські акання – це теж ознака угрофінського походження. Написання слів вони запозичили в нас правильне, але вимовляють по-своєму – молоко, поляна, холод. Є виключення, коли вони «о» змінили на «а» на письмі, наприклад, слова «заря» і «работа». Але це виглядає дивно. Чому «работа»? Можливо, від слова «раб»?
Одним словом, наводити ці приклади можна вічно, тому не будемо далі занурюватись в лінгвістику. Наявних прикладів достатньо, аби зрозуміти, що російська мова для жителів Залісся є запозиченою. І запозичили вони її в наших пращурів, русинів-українців, і ніяк не навпаки. Але окрім розмовної лексики, вони запозичили, а точніше вкрали і присвоїли собі старослов'янську мову.
Протягом 11-14 століть у писемних пам'ятках поступово кількість саме українських слів зростає, тому поступово староболгарська, церковнослов'янська трансформується у староукраїнську та старобілоруську мови. Такий термін філологи використовують для писемних пам'яток, написаних від другої половини 14 століття на цих землях. Тоді її називали руська мова від русинів, мешканців земель Руси. До 18 століття Московії термін «руський» взагалі не стосувався. Тобто Велике князівство Литовське послуговувалось руською мовою, що на українських землях була староукраїнською, а на білоруських – старобілоруською. В кінці 16 століття у нас почали виникати сучасні європейські навчальні заклади – Острозька академія, Львівська братська школа, Київська братська школа, яка трансформувалась згодом в Києво-Могилянську академію тощо. В цих закладах вивчали основні мови релігії – латину, грецьку і, звісно, старослов'янську. Але українські науковці вже тоді розділяли поняття старослов'янської мови, її вони називали словенська та українською мовою.
Старослов'янську мову ще за часів Русі на Залісся принесли наші пращури, русини-українці, а з нею і лексику Русі, тобто давні українські слова. Довгий час за інерцією старослов'янська залишалася на Московії мовою церкви, ну і найвищої верхівки влади, яка була з цією церквою пов'язана. Але своїх навчальних закладів московити не відкривали, мови не вивчали взагалі ніякі. Тому звичайні люди говорили угрофінською, до якої додавалися слова з Русі, тобто з давньоукраїнської мови, а також величезна кількість татарських слів, запозичених після монгольської навали, таких як каблук, сундук, тюрма, таможня, деньги, алый, очаг, сарай, базар. Саме тому, коли всередині 17 століття делегація Богдана Хмельницького зустрілася з делегацією московського царя, вони не могли зрозуміти один одного без перекладача.
Вже в кінці 17 століття, розуміючи, яка дика країна дісталася йому у спадок, цар Петр І вирішив трансформувати забите Московське царство у Європейську імперію. За іронією долі, він це робив українськими руками та українським інтелектом. Адже в нас була достойна освіта, а на Росії – ні. Взагалі головним ідеологом Петра був вихованець Києво-Могилянської академії українець Феофан Прокопович. Навіть саму назву «Російська імперія» вигадав він. Росія – це Русь в перекладі з грецької.
Пьотр І організував просто грандіозну викачку українських мізків до Росії. Українські випускники несли на заліські болота науку і, звісно, мову. Досконало знаючи старослов'янську, вони зробили її мовою освіченої еліти. Творцем сучасної російської мови росіяни вважають Ломоносова, який вивчав старослов'янську у Києво-Могилянській академії. Але Ломоносов – це звичайний плагіатор. Він фактично переписав граматику Смотрицького, яку вивчав у Києві і називав вратами своєї вченості, видавши її під назвою «Граматика російська».
Отже, яку картину побачила німкеня Єкатерина II, захопивши владу в Російській імперії наприкінці XVIII століття? Російські еліти намагалися говорити старослов'янською, якою навчились в українців. Крістіані говорили слов'яно-угро-фінсько-татарським суржиком, а оточення самої Єкатерини надавало перевагу німецькій або французькій.
Щоб створити єдину російську мову, треба було постаратись. Для цього Єкатерина створила Російську академію, яка мала розробити нову російську мову на основі старослов'янської, бо іншого підґрунтя просто не мала. Її псевдовчені вивезли з Києва та загалом з України величезну кількість книжок, які мали стосунок до вивчення цієї мови. 11 років вони натхненно крали старослов'янську лексику із українських книжок, і у 1794 році світ побачив перший словник штучної російської мови. Саме тому в російській мові так багато старослов'янської лексики, а російська мова більше нагадує болгарську, ніж українську чи, наприклад, білоруську.
Доля української мови нагадує долю більшості європейських мов. Найяскравіший приклад – мова італійська. Колись на території Італії панувала латина, так само як і старослов'янська мова для жителів Русі, це була напівмертва церковна мова. А потім у латину почала проникати сучасна народна італійська лексика. Першим письменником, який почав писати народною італійською мовою, став всесвітньо відомий Данте Аліг'єрі. Наш вітчизняний Данте – це Іван Котляревський, який повністю відійшов від старослов'янської і написав свою Енеїду живою українською мовою, тобто такою, якою говорили люди.
Це сталося у 1798 році, за рік до народження Пушкіна. Котляревський черпав мову з народу, а Пушкін вчив її у Царсько-сельському ліцеї. Це був заклад, де дітей аристократів в інтересах імперії вчили говорити і писати незвичною для них німецькою чи французькою, а новою штучною російською мовою. Однак іронічно, що навіть саму назву «ліцей» вони запозичили у французів, свого слова не придумали.
Отже, російська мова йшла не з народу, а навпаки. Слуги імперії створили цю мову штучно, а далі почали її насаджувати. Це характерна риса російської політики – примушувати. З часів Єкатерини почалась тотальна русифікація усіх народів, які заселяли імперію. Для цього російські науковці придумали термін «великорусский язик».
Зверніть увагу, Ломоносов всередині 18 століття використовував назву «російський язик», бо так називалась імперія, в якій він жив – російська. А вже у 19 столітті імперська цензура використовує термін «великорусский», який пізніше отримав назву «русский язик». Цей термін вигадали спеціально, аби підкреслити, що так званий «великорусский язик» походить від руської мови, якою розмовляли наші предки в Росії. А українська мова – це всього лише малоросійське наречие великорусского язика.
Той факт, що це звичайна брехня і пропаганда, з-поміж іншого підкреслює один цікавий факт про Володимира Даля. Це автор тлумачного словника російської мови, данця за національністю, що, до речі, народився в українській Луганщині. Він прекрасно знав українську мову і навіть перекладав російською твори Григорія Квітки Основ'яненка. Так от, перша назва словника Даля звучить так: «Толковый словарь великорусского наречия русского языка». Тобто російську мову він класифікував як наречие руського язика. Але ця назва не пройшла цензури, і у друк словник вийшов під назвою «Толковый словарь живого великорусского языка».
Усі спроби російських псевдовчених показати, що сучасна російська мова – це та ж мова, якою говорили за часів Росії, а українська похідна від російської, просто нікчемні. Американці говорять англійською, яку привезли на континент англійці. Сучасна вимова американців і англійців відрізняється. Так от уявіть, що сучасні американці вирішили довести, що їхня вимова єдино правильна, і це вони вигадали англійську. А потім ще й напали на англійців за те, що вони утискають права американомовного населення. Абсурд, правда? Українська мова, яка попри тотальне зросійщення постала у всій своїй могутності, є спадкоємицею мови, якою тисячу років тому говорили на Русі. Так само, як і український народ є спадкоємцем тієї давньої держави. А великий і могучий російський язик, як і російська історія, це лише похідні. Ось така реальна історія.